Я планувала, що буду співати завжди народні пісні, і це ніколи від мене нікуди не подінеться. Звісно, що спочатку я прислухалася більше, тобто я майже нічого не говорила, я приймала все, що мені казали, але коли я вже більше впевненіше себе почувала в цьому середовищі, то, звісно, що я починала відстоювати свою думку, свою позицію. Тому що, ну, по-перше, Святослав мене сам до цього заохочував, тому що йому не було цікаво нав'язувати комусь свою позицію, а він хотів, відповідно, щоб це було як діалог творчий. Можу впевнено сказати, що обійшлося без крові. Ну, ви бачите, як я тут сиджу, як горобчик. <laughs> Мені це все дуже незвично, я думаю, що це буде тривати ще дуже довго. Я завжди переживаю, я не можу позбутись якоїсь ще зараз скованості. І для цього не тільки нічого не робиться, я свідомо нічого для цього не роблю. Тому що я вважаю, що це вже інше, це акторська майстерність. Я хочу бути музикантом. Я не хочу це все перетворювати в театр. Для мене дуже дивно, як сталося так, що я зараз опинилась тут, що в мене зараз має вийти альбом, тому що я цілеспрямовано до цього ніколи не йшла. Я не фаталістка, але ну, це, власне, такий заперечую, парадокс виходить, тому що я все-таки думаю, що не просто так це все сталося, значить, це комусь потрібно те, що я роблю. І навіть якщо багато речей зараз прийшли мені авансом, я знаю, що треба працювати, я знаю, що треба робити і коли треба робити це. І я зрозуміла, що так, це не буде так просто, так швидко і так легко, але я не можу зійти з цієї дороги, на яку я вже ступила. Лемки – це для мене, перш за все, темперамент. І прояв цього темпераменту – це впертість. Тато в мене не з лемків, а мама з лемків. І це завжди було однозначно. Впертий лемко. Коли якась суперечка не могла знайти консенсусу, то закінчувалася вона саме тим висловом. От. Я вважаю, що це хороша моя риса. <laughs> От. Власне, якщо говорити про музику, то там дуже багато всього і це не можна передати словами. Це треба співати.
Оце тая стежечка, де дівчина йшла, що з мого сердечка щастя Несла. Ось туди пішла вона, та й гуляючи, з іншим своїм любчиком розмовляючи. За її слідами я, мов безумний біг, цілував сльозами я пили з її ніг, наче потопаючи стебелиночку, зір мій вид її ловив на хвилиночку, і мов нурок перлиті на морському дні, сквапно так мій слух ловив всі слова її. Оце тая стежечка і звивається, у мене сердечко розривається.
Великою мірою, тому що вперше я мурашки оці відчула, будучи на виставі в театрі Леся Курбаса «Формула екстазу» за творчістю Гудовича. Там в виконанні акторів це просто було якесь... Дотепер не можу забути це відчуття. Дуже сильне, і тоді я зрозуміла, що де-небудь, але я знайду ці всі лемківські пісні, я їх всіх запишу і буду знати, і я якось донесу, і постараюся зробити так, щоб їх полюбили якомога більше людей, так як я. Ну, можливо, не так сильно, як я, але от, власне, цей альбом, напевне, і є здійсненням цієї мрії, яка в мене тоді зародилася. Я дуже люблю Набокова, це мій один з улюблених авторів, що ніяк не поєднується з Лемківщиною, напевно. Ну, це зовсім якась інша моя сторона, от література і музика. І якщо це все, це не поєднувані речі, але десь вони переплітаються на якихось підсвідомих рівнях. І виходять мої пісні. Тому що я вважаю, що в моїх власних піснях дуже багато від народних тем.
Я колись думала, що мій улюблений музичний розмір – це вальс, і більше нічого я просто не буду здатна створити, це будуть тільки вальси. От. І це от якраз ця Франція, і не хочу просто зараз конкретних якихось виокремлювати виконавців, ну, не можу змовчати про Гінзбурга і про Шарлотту Гінзбург. Це не перегукується ж ніяк з моєю творчістю, але вони на мене дуже повпливали. Це якісь такі прості, дуже прості теми, прості пісні, які потім в продакшені перетворюються на шедеври. Музиканти, які допомагали мені створювати альбом народних пісень, вони... Я би хотіла, щоб це були більше люди, які живуть зі мною на одній хвилі і більше споріднені зі мною, тобто на моєму рівні. Вони всі професіонали, і коли я намагаюся їм донести те, що я хочу, то це не завжди адекватно, скажімо так. От. Я приблизно зараз знаю, що це будуть за люди, і будемо пробувати. Тому що пісень вже народилось багато за цей час.
Гей, біда мене з хижі жене, гей, же не чує в грошах мене, гей, найся біда не приймує, гей, мене качмар преночує, гей, найся біда не приймує, гей, мене качмар преночує. Гей, Янчик, Янчик, гей, Янічку, гей, не жентися того рочку, гей, того рочку война буде, гей, молодой жени шкода буде, гей, того рочку война буде, гей, молодой жени шкода буде. Гей, Боже, Боже, з високости, гей, розійшлися дві любости, гей, дві любости, штири очка, гей, будуть плакать до два рочка, гей, дві любости, штири очка, гей, будуть плакать до два рочка. Гей, біда мене з хижі жене, гей, же не чує в грошах мене, гей, найся біда не проймує, гей, мене Качмар приночує, гей, най ся біда не проймує, гей, мене качмар приночує.